Всім привіт! Сьогодні коротенький огляд буде крипторинку, і зараз далі продовжую бути оптимістичним і, можливо, щось уже із цікавих таких рухів уже готується в ближчий час. Як завжди, зроблю ремарочку, щоб по часових рамках точно знати, коли відбудеться ріст, коли буде вихід із цього накопичення, акумуляції, яке зазвичай триває доволі довгий період. Ніхто ніколи вам точно не скаже, але є певні, певні закономірності, які підказують, що ми десь уже там близенько. Е, я ось вам писав нещодавно, ну, умовно нещодавно, місяць тому, що є така певна закономірність на будь-яких ринках, і на крипті, і на фондовому, дорогоцінні метали, та й в нерухомості це теж стосується, що спочатку йдуть самі такі топові елітні активи в межах цього ринку, а потім уже під кінець, коли вже основний рух робить саме активи із великою капіталізацією, потім вже підтягується весь широкий ринок, і середня, і дрібна капіталізація, ну тобто по якості активи. Це працює абсолютно будь-де. Тому зараз у нас якраз і на крипті, і на фондовому відбувається точно така ж сама ситуація. Біток останні два-три роки, десь із початку двадцять третього року, два з половиною роки, якщо бути більш точним, впитує в себе ось цю основну ліквідність і лише він зростає. І е, якщо поглянути на весь широкий ринок, то він на сьогодні знаходиться внизу. Росту як такого практично не показував, е, якщо говорити про там, вісімдесят відсотків плюс. Е, зазвичай іде така тенденція, що під кінець е, росту, уже перед самим розворотом, е, якщо ми беремо крипторинок, то це біткоін, коли він робить вже оцей заключний ріст, заключний імпульс, і це у відсотках уже зовсім небагато, переходить там, можливо, в боковик, можливо, падає незначно, то ось там вже включається максимальна ейфорія і починається ріст всього широкого ринку, тобто середньої і дрібної капіталізації. Та ж сама історія відноситься і до ес енд пі п'ятсот, тобто у нас була, це те, що стосується фондового ринку, у нас була тут локальна зона супротиву, ми її зараз пробили і на історичних верхах. До речі, це ось можете підписатись в телеграм-каналі, про це я ось вам писав, що це було дуже важливо, щоб фондовий ринок зараз пішов на нові історичні вершини, тому що в людей по всьому світу, в інвесторів розв'язуються руки, і вони вже трішки так спокійно до цього відносяться. Тобто Негатив на ближ... на Близькому Сході вже ось погас, те, що відноситься там ядерної угоди Ірану і Сполучених Штатів, уже нібито люди трішки почали заспокоюватись, і в них є тепер більша впевненість, що, можливо, завтра вже буде якась стабільність і можна тепер уже впевнено інвестувати свої кошти, готівка, там, кеш, яка в них там є, чи на брокерських рахунках, чи, можливо, поки що там десь в іншому місці зберігається, але суть в тому, що зараз нові історичні вершини додають оптимізму інвесторам для того, щоб вони могли інвестувати е, у фінансові ринки. І здебільшого це у е, більш такі ризикові класи активів, як дрібна і середня капіталізація. Якщо ми говоримо про фондовий ринок, то в людей тепер є можливість інвестувати і в крипторинок, в тому числі в біток, ефір. Якщо ми говоримо в крипторинок, за крипторинок, конкретно в межах цього ринку, то ліквідність тепер уже повинна в більшій мірі саме йти не в біток, а саме у широкий ринок. Тому зараз от якраз і ес енд пі п'ятсот, і те, що по NASDAQ, в тому числі ен ді ікс, ен ді ікс. Зараз нові історичні вершини, і все поки що виглядає доволі оптимістично. Якщо поглянути на ці е, класи активів, наприклад, фондовий ринок NASDAQ і ес енд пі п'ятсот, вони вже перепробили свої попередні верхи. Якщо подивитись на біток, він ще поки, поки не перебив, і я думаю, що він зараз ось буде дуже швидко наздоганяти. Це дуже важливо, наздоганяти. Крипта – це доволі такий спекулятивний актив і е, з невеликою капіталізацією в порівнянні з фондою, тому йому не потрібно дуже багато грошей, ліквідності для того, щоб показати якийсь хороший рух. І тим паче альті. Якщо зараз дивитись на ефір, я вам писав, що основна зараз зона супротиву – це там, де ми зараз і знаходимося. Тобто це оцей от діапазон від двох там, до дві п'ятсот, дві шістсот. Це найсильніша зона супротиву. Далі супротиву як такого вже немає. Буде наступна зона там три шістсот чотири, але це вже буде доволі слаба зона. І там лише може бути зупинка і набагато коротша, ніж вона зараз є. Тобто вже два місяці ефір просто стоїть там в боковику і з випадом ось останній час, і знову повернувся в цей діапазон дві шістсот. Тому вже дуже схоже, що ось такі ризикові активи, як біток, ефір і весь крипторинок готові до росту.
Тому будемо спостерігати. Зараз в межах інвестклубу ми й далі продовжуємо тримати наші портфелі незмінно, в кого є можливість, доінвестовуємо, якщо допустимо, по ризику. Ну і паралельно також на фондовому ринку середньостроково готуємося до глобальної кризи і купуємо там сектори економіки, які потенційно нам можуть дати там прибуток. Тому у нас з однієї сторони є ризиковий портфель у крипті, ті люди, які хочуть в крипторинок інвестувати, і є протилежний портфель на фондовому ринку, де він нас повинен захистити в період нестабільностей. Але зараз поки що, я думаю, буде ще наступні місяці період оптимізму і хороших рухів на крипторинку. Тому сказати точно, коли цей ріст почнеться, це дуже важко, але часто відбувається, що після якогось значного там падіння, от на альті те, що відбувається, потім починається дуже хороший рух. Зараз, якщо поглянути на всю практично альту, дуже довго вона вже знаходиться в акумуляції, в боковику і серйозних рухів не робили. Тому, як по мені, зараз уже абсолютно ми дуже близько до цього. От прям дуже близько до нового росту. Тому не розчаровуємось, тримаємо наші криптопортфелі, нічого не продаємо, не змінюємо свої цілі по виходу. Будуть ікси прибутку, будуть і п'ять, і сім, і десять іксів прибутку по самих топових проектах, але з дуже важливою ремаркою, ті проекти, які за останній рік не показували цих іксів прибутку. Якщо, наприклад, той же самий Ripple чи Stellar вже показали там по п'ять-сім іксів профіту, то, мабуть, ці вже проекти, там Solana, краще їх вже не чіпати, тому що там вже два ікси, можливо, з натяжкою три потенціалу залишається, а вже там на п'ять, на сім, ну це вже дуже оптимістично розраховувати на таку дохідність і дуже ризиково. А, тому, якщо у вас є бажання долучитись до моєї команди Інвестклубу, пишіть мені в особисті. Можливо, я не знаю, можливо, це вже той останній час, коли можна зайти на крипту по дешевих цінах. Стосовно фондового теж мені пишіть в особисті. Якщо не маєте бажання долучатись, то підпишіться хоча б на безкоштовний телеграм-канал в описі під даним відео. Тому чекаємо хвилі росту, можливо, вона навіть почнеться літом. Сезонність вже зараз зламана, тому можна абсолютно всього очікувати навіть від таких несприятливих сезонів, як літо. Будемо бачити, спостерігати і тримати міцно наші портфелі. До зустрічі, бувайте!